Кожен з нас має безцінний ресурс, який нам дав Господь. Це енергія, це час, завдяки якому ми можемо там або заробляти кошти, або займатися іншими справами, тобто використовувати цей ресурс на власний розсуд. Але для чого ж він нам даний? Для чого нам дав Господь час, енергію, для чого він нам дав волю? Тому що нас ніхто не змушує, що нам робити, ми самі обираємо. Читаємо книгу Буття, шостий розділ з тринадцятого вірша. «І промовив Господь до Ноя, прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі». Тобто Господь відкриває Ною, що гріхи дійшли до неба, переповнене, земля переповнена беззаконням, і Господь дає Ною розуміння, що буде знищена все живе на землі. <clears throat> Далі. «Зроби собі ковчега з дерева, гофер, з перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його, із середини та із надвору». Ну і далі продовжує детально описувати Господь, дає чіткі, чітку схему, як має виглядати цей ковчег. І знаєте, в ковчезі врятувався не тільки Ной, а врятувалася вся його родина. Врятувалися тварини, кожній тварині по парі, як нам добре відомо. І знаєте, Ной працював над ковчегом близько ста років. Над тим, щоб ковчег збудувати для того, щоб це була така величезна споруда. І вона мала витримати це навантаження колапсу, який прийшов на землю. І знаєте, Ной витратив безліч свого життєвого ресурсу, своєї енергії, свого часу, все, що він мав, на будівництво ковчегу, щоб врятувалася його родина і щоб врятувалося його оточення. І знаєте, він при цьому всьому проповідував людям, він говорив про те, що буде потоп, вони дивилися на нього і сміялися, насміхалися з нього, тому що тоді не було подібного клімату, як зараз. Там, не, для людей дивно було, що буде потоп. Це було неможливо з точки зору людини, з обмеженої точки зору, яка не знає Бога. Але Ной отримав откровення від Бога і почав будівництво ковчегу. Так само і, знаєте, є новий заповіт, де сказано, що буде кінець світу, що прийдуть колапси на цей проклятий світ, що Ісус другий раз прийде як праведний суддя. Перший раз Він прийшов як Спаситель і дав нам можливість пізнати істину через апостольську церкву. Сьогодні апостольська церква і є цим ковчегом спасіння.
І питання в тому, наскільки ми з'єднані з цим ковчегом, наскільки ми отримали откровення, як Ной отримав откровення від Бога, що буде колапс. Чи ми отримали таке откровення від Бога? Важливо це розуміти. Далі. Чи ми будуємо цей ковчег спасіння, як це робив Ной, витрачаючи свій життєвий ресурс? Тобто, будуючи церкву, спасаючи наших рідних, близьких, як у Якова сказано, що той, хто відверне грішника від його лихих доріг, йому буде прощено і покрито багато гріхів. Тобто, спасаючи інших людей, проповідуючи їм, приводячи їх до Бога, ми покриваємо свої гріхи. В тому числі спасаємо і наших рідних і близьких. Чи ми будуємо цей ковчег, і чи ми самі знаходимося в ньому, чи ми являємося частиною живої апостольської церкви. Тому протестуйте себе на предмет того, наскільки ви отримали це откровення від Бога, наскільки ви перебуваєте в реальності, наскільки ви перебуваєте в істині, і чи ви дійсно являєтесь будівничими цього ковчега спасіння. Тому що апостольська біблійна церква є єдиним сьогодні джерелом спасіння для кожної людини, спасіння наших душ. Тому пізнавайте Господа і любіть Бога та ближнього.